В'ячеслав Чаус, начальник Чернігівської обласної військової адміністрації. Пане В'ячеславе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, Ірино.
Розкажіть, яка на цей час оперативна ситуація, чи є загрози російських атак, чи вони ведуть вогонь по населених пунктах у прикордонні?
Росіяни щоденно обстрілюють Чернігівщину, щоденно, безперервно, в основному страждає прикордоння. І за, за минулу добу вісімнадцять обстрілів зафіксовано, на Чернігівщині пролунало сорок вісім вибухів. І внаслідок цього еф пі ві-дроном була пошкоджена автівка телеком-оператора, житловий будинок, також ударним дроном пошкоджений будинок на території лісництва. І ось сьогодні вдень вже еф пі ві-дроном атаковано газорозподільну станцію в Семенівській громаді, це саме наше прикордоння. І також два дрони було збито нашими захисниками неба на підльоті до Чернігова.
Пане В'ячеславе, напередодні міністр оборони Денис Шмигаль повідомив про створення координаційних центрів протиповітряної оборони у кількох областях, зокрема і в Чернігівській, за зразком центру, який діє на Харківщині. Що цей центр передбачає? Які його функції?
Ну, насправді маємо важливе рішення Міноборони. Це дає нам можливість додаткової координації, взаємодії всіх сил і засобів, які працюють по повітряним цілям, і підвищує їх ефективність. Ну, ми маємо статистику дуже різкого зростання кількості російських ударних дронів на території Чернігівщини, відповідно, маємо підвищувати ефективність їх збиття.
А які типи Б П Л А застосовують російські війська і по чому вони намагаються цілити?
Ті типи безпілотників застосовує Росія. На прикордонні це одні безпілотники, але от якщо казати про Чернігівщину в цілому, не тільки про прикордоння, а про весь регіон, то от тільки в жовтні на територію Чернігівщини залетіло більше ніж тисяча сімсот ударних безпілотників саме типу «Шахед», «Герань», «Гербер».
І по всій Україні однією з головних цілей російських військ знову є об'єкти енерго, енергетичної системи. От в якому режимі енергетична система працює на Чернігівщині, які населені пункти без електропостачання залишаються після атак російських військ?
Складна ситуація з енергетикою на Чернігівщині зараз, і внаслідок тих обстрілів, які були по енергетичним об'єктам на Чернігівщині, і внаслідок останніх обстрілів, які були в інших областях, і внаслідок дефіциту сьогодні на, на Чернігівщині діють графіки погодинних відключень, які запроваджені Укренерго. Ну, об'єктивно, години без світла сягають шести, інколи семи годин. Застосовуються Велика кількість черг відключень, відповідно, інколи майже п'ятдесят відсотків області одночасно є в таких чергах.
Пане В'ячеславе, а опалення і водопостачання? В якому стані об'єкти, які забезпечують цими послугами, і чи всі споживачі їх отримують, такі послуги?
Опалювальний сезон на Чернігівщині стартував. Об'єкти водопостачання працюють. На випадок надзвичайних ситуацій напрацьовані і насправді фактично були застосовані кілька тижнів тому відповідні всі алгоритми. Збільшуємо запаси пального, нарощуємо банк альтернативних джерел постачання, живлення. І тут нам активно допомагає і уряд, профільне міністерство і наші міжнародні партнери та донори. Маємо бути готовими до будь-якого сценарію розвитку подій, тому що Росія – це терорист.
І на завершення, менше хвилини маємо часу в ефірі. Е, евакуація. Яка частина людей з прикордоння лишається все ж таки в Чернігівській області, яка їде в інші, чи їй гарантують там їм гідні умови проживання?
Найбільше людей, які виїжджають з прикордоння, вони лишаються в межах області. Дуже багато людей саме з прикордоння намагаються лишитися або в цих громадах, в яких вони проживають, або, але більш південніше, в більш безпечних місцях, або їм надаються місця в інших громадах. Якщо казати взагалі про статистику виїзду, в цьому році з прикордоння саме виїхало трохи більше тисячі двохсот осіб. Ну, от в п'ятикілометровій зоні лишається десь близько чотириста тридцять осіб, це найбільш небезпечна зона. Постійно працюємо з людьми, органи місцевого самоврядування, в першу чергу, районні військові адміністрації, ми, задля того, щоб умовити людей залишити небезпечні місця і тимчасово переміститись у місця тимчасового проживання.
Пане В'ячеславе, я вам дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це був В'ячеслав Чаус, начальник Чернігівської обласної військової адміністрації.